Антон Налча – маріупольчанин, якому двічі довелося тікати від війни та починати усе з нуля. Історія цього чоловіка як приклад незламності та сили українського народу. Перша війна прийшла на його поріг у дві тисячі чотирнадцятому, коли росіяни вторглися на Донбас. Тоді він жив та працював у Донецьку.
Я е, своїми очима бачив, як завозили оружие в автівках, в частних автівках.
Як тільки справи налагодилися, довелося їхати, адже жити під російськими прапорами ніхто не хотів.
Це вже було багато кордонів, обшуки. Ми вивозили все, дівчат, по-перше, по-друге, хлопців, потім сім'ї, кішки, собаки.
Через три роки, каже чоловік, переконався у тому, що прийняв правильне рішення. Пригадує, як повіз ліки знайомому у Донецьк, бо там їх не було.
Таке враження, що вони от зупинилися. От йшли, йшли, а потім зупинилися. Тоді як в Маріуполі ми йшли вперед, розвивалися. Розумієте, місто розвивалося. А вона становилася все краще і краще. А вони там зупинилися. Оці плакати, Ленін, всегда живий, там ще тільки, тільки Сталіна не хватало.
Маріуполь відтоді навпаки розквітнув. Новенька набережна, парки та сквери, дороги, нові можливості. Утім, на тих, хто лишився в окупованому Донецьку, успіх сусіднього українського міста ніяк не вплинув.
Щоб ми їм не казали, що тут краще, що ми можемо виїжджати до Європи, що ми можемо користуватися різними сервісами, різними благами цивілізації. Там кажуть, що нас все влаштовує.
Вплинула на таку позицію і російська пропаганда, яка активно розпалювала ворожнечу між мешканцями Донбасу та іншими українцями. Попри труднощі у Маріуполі Антон вже вдруге почав все з нуля. За дев'ять років він відкрив мережу кав'ярень у місті.
Нове місто, от, без грошей, опять все спочатку.
У Маріуполі, каже чоловік, жили мирно, але з усвідомленням того, що війна поруч, за тридцять кілометрів. Тож звуки вибухів для мешканців були буденністю. Саме тому двадцять четвертого лютого не одразу усвідомили, що почалася повномасштабна війна. Зрозумівши, вирішили їхати до Запоріжжя.
Спочатку наша квартира, потім перша кав'ярня, потім друга, потім третя, потім четверта, п'ята, шоста. Мамин будинок. Мама була під обстрілами півтора місяці, тому що я взагалі приїхав і сказав: мама, поїхали, почалася війна. Вона каже: ні, синку, я не поїду, зараз постріляють і все припиниться. Потім, коли, коли згорів її будинок, вона пішла до сестри, у сестри попадання, пряме попадання в будівлю, там будівля згоріла, ми вже їх похоронили з моїм братом.
А, тому що ми зі спутника дивилися, будівлі нема, мами нема, зв'язку нема і так далі. Тільки через місяць ми зрозуміли, що мама і тато живі.
На щастя, рідні вчасно евакуювалися у село, де значно спокійніше. Антон же з родиною переїхали до Києва. Дев'ять місяців чоловік зі своїм другом займалися волонтерством, об'їздили чимало звільнених від росіян населених пунктів та роздали людям тисячі наборів гуманітарної допомоги. Тепер у Луцьку він вже втретє починає все спочатку.
Надія є, якщо нам протягують руку допомоги, то ми і користаємося цим. І поки в мене не вмерла надія внутрі, а то продовжуємо рух далі. І будемо продовжувати.
Разом з колегою вони розвивають новий для себе напрямок – прокат електросамокатів. Луцьк обрали через безпеку та чистоту.
Місто дуже красиве, гарне, дуже прибране. Любий куточок, взагалі-то от, все ідеально. Дуже вражене, чистеньке, маленьке, зручне.
Якщо із роботою все вдасться, Антон перевезе сюди сім'ю та будуватиме життя тут. Чи повернеться у Маріуполь, ще не знає, але в тому, що місто буде вільним, переконаний.
Того Маріуполя, котре ми знали, вже, напевно, ніколи не буде. Буде краще Маріуполь, я на це дуже сподіваюся. Відбудований, реконструйований, тобто буде все набагато краще. Але моє серце, напевно, залишилось в тому Маріуполі, котре я знав.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.